Україні!
Героям слава!
Перед нами гравці команди «Новатор-2013», преміум ліга з футзалу серед дитячо-юнацьких команд. Розказуйте враження про сьогоднішню гру.
Класно. Класно, ми раді, що ми перемогли.
Що сподобалось?
Ну, що ми три гола забили.
О, ти забивав сьогодні голи?
Ні.
А хто забив?
Забив в нас Максим і Діма два гола.
Ага. Тобі що сподобалось?
Ми сьогодні грали дуже добре. Як це?
В цілому все добре, тобі сподобалось.
Да.
Так, вітаю вас з перемогою.
Дякую.
Взагалі вдалося виконати настанови тренера на сьогоднішню гру?
Ну да, там деякі не вдалося.
Деякі були моменти не реалізовані.
Да.
Що взагалі сьогодні тренер ставив? Які задачі тобі?
Мені не кидатись на гравця і віддавати паси, відкриватися під пас.
Так.
Ну, а мені я не знаю, ну.
В тебе завжди одна установка, так?
Ну, просто грати і все.
Грати в своє задоволення.
Да.
Ага, зрозуміло. Кому присвячуєте сьогоднішню перемогу?
Нашим батькам і героям України.
Ой, дуже гарно, клас.
Тренеру, батькам, Україні.
Клас, дякую, хлопці. Що побажаєте собі і своїй команді у цьому сезоні?
І що ми зайняли гарне місце.
Зайняли перше місце.
О, і перемогли.
Так.
А голи?
Ну, у грі, щоб ми гарно грали.
І викладалися на повну, правда?
Да, так.
Все. Дякую вам, хлопці. Бажаю перемоги і багато-багато голів.
Дякую. Дякую.